Всім привіт, друзі! Приніс мені родич таку ось циркулярку. Ось так, в такому стані, що тут вся проводка згоріла вщент, ось так. І тому потрібно її міняти. Також родич мені дав дроти ось новенькі, щоб я замінив саме на їх ось так. Ну, подивимося, чи двигун вижив від такого, тому що, як я бачу, що огонь був тут кругом. Зняв кришку з конденсаторів, ось так, і зараз буду перевіряти конденсатори. Припаяв до них двоє дротів, також розібрав у двигуна тут перехід коробки електричної до двигуна по дротах ось так. І перевіряю зараз конденсатори. Обов'язково конденсатори повинні бути розряджені, якщо будете їх вставляти в транзистор-тестер. Як бачите, 36 мікрофарад. Отже, конденсаторна збірка робоча, вона працює. Ось так. І зараз я буду це все діло під'єднав до двигуна, і тут два варіанти. Або зараз бахне, або запуститься і буде крутитися. Тому давайте не гаяти часу, а перевіряти це. І о, чудо, запрацювало. Отже, двигун робочий. Це не може не радувати. Ось так. І можна продовжувати далі роботу. Все, як бачите, вімкнено, все працює. Все так, як має, так і є. Отже, можна цей весь обгорений дріт звідси зняти, ось так, і починати проводити нову проводку ось так. Так, ну все, він трішки попрацював, тепер вимикаю його. Ось так. І будемо зараз далі. Далі що я тут зробив? Припаяв дроти до двигуна. Зараз буду їх замотувати ізолентою. Написав також, що куди йде на зошиті, щоб потім не запутатись. Замотав це все діло ізолентою. І зараз буду збирати помаленьку цю коробку, електричну коробку двигуна.
Так, в лапках, скажімо, ось так. І ось як бачите, я тут, як я це все діло знімав, то висверлював це гвинтика, тому що, ну, неможливо його було відкрутити, так як він повністю заржавів. Тому довелося його повністю висверлювати, і тепер можу його викрутити за допомогою плоскогубців, ось так. І зараз ось, бачите, я затиснув цей дріт. Тепер притиснув це все діло такою, закрив кришку електричної коробки, ось так. І далі зараз буду розбиратися із цими обгорівшими дротами, їх звідси потрібно прибрати, тому що якось взагалі вид портять конкретно. Так, ну що, прибрали ці дроти обгорівші, стало більш краще виглядати, оце все піде на мідь. Так як тут уже більше нічого з нього і не поробиться. Далі взяв, розібрав вимикача і паралельно під'єднав усі контакти, щоб додати йому потужності. Ось так, це вимикач, який примінявся у совєтських телевізорах. Та не тільки телевізорах, а багато деяких приладах. Ось так я це все діло пропаяв. Далі замотаю ізолентою. Так, ну що, я ввімкнув це все діло вже в мережу. Далі дивимося, вже як конденсатори припаяв до двигуна. Також під'єднав мережу, під'єднав навіть вимикач, провів дріт вимикача. Це все діло добре пропаяв. І зараз буду вмикати і перевіряти, як воно це все діло буде працювати. Ось вимикач, я ось ізолентою його замотав. Далі вмикаю. І як бачите, все воно працює так, як має працювати. Ось такі справи. Тепер вимикаю. І воно вимикається. Все, далі потрібно це все діло збирати. Ось так. Зараз заізолювати обов'язково дроти і збирати.
Заізолював я дроти за допомогою ізоленти. І буду зараз забивати цю криску, що прикриває конденсатор, вона тут на цвяхах. Ось так. Показую, як я тут це все діло зробив. Як бачите, провів дріт. Ось так. І все. Я вже його повністю зібрав, цю циркулярку. І можна буде навіть вмикати. Показую, як воно це все діло виглядає. Так, тут вся коробка, звичайно, страшна, але все ж таки воно працює. Та й сенс цього відео в тому був, як відновити циркулярку після вогнища. Ось так, відновити її електропроводку.
Це ж взагалі відходи вважаються.
Там кіт чухається, ось так, коти тут вже дивляться, як ця циркулярка чи запрацює, чи не запрацює, ось так. Ну, вона, дякувати Богу, вже працює. Зараз навіть її вмикаю, і вона обертається як потрібно. Так, вимикаю її. І ради цікавості хочу спитати, як ви думаєте, скільки такий ремонт коштує? Ось так, тому що мені здається, щоб ніхто б таке не взявся ремонтувати. Так, і кому цікаво, скільки ватт споживає ця вся циркулярка в холостому ходу, то вмикаю її. Вімкнув, йдемо до ватметра і дивимося, що вона споживає 211 Вт. Ну, хай буде 200 Вт споживає. Далі ось показую, бачите, скільки міді вдалося назбирати. І що з цього вийшло. Поставив цю пилку на неї і зараз будемо перевіряти, як вона буде пиляти дрова.
Як бачите, пиляє. Зараз зупинилася, тому що пилка не дожата і воно пробуксовує. Ну то таке вже діло, то потрібно просто було її підтиснути краще. А так, бачите, вона пиляє без всяких таких особих проблем. Вимикаємо. На це все потратив півдня. Ну ось і все, на цьому ремонт закінчено.